Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Сьогодні у нас шостий день. Розглянемо події шостого дня. Шостого дня, нагадаю, з об'явлень Марії. Ми почали з першого від річниці, з двадцять четвертого числа червня і пішли до двадцять дев'ятого сьогодні червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Дітей відвезли в Мостар на медичне обстеження, де їх визвали, визнали здоровими. Головний лікар оголосив: божевільні не діти, а ті, хто їх сюди привіз. Ну, і бачимо, вже шостий день дітей вже везуть в психушку. Тут так написано до лікарні, але ну, божевільні не діти, значить, їх завезли в, в психіатрію, до божевільні, хотіли вже здати там десь, закрити, наколоти якимось цими, знаєте, як в кіно показують, десь їх позбутися, десь сказати, та що вони там глупі, божевільні, десь закрити, щоб це все закрити, це все, ну, припинилося. Ну, а лікар е, попався не промах і, ну, не забоявся визнати те, що вони не божевільні, бо могли купити лікаря, могли що завгодно могли зробити. Ну, але дякувати Богу, що лікар був тим, який визначив і сказав, що божевільні не діти, а ті, хто їх сюди привіз. Тобто ті, хто суперрозумні люди, які хотіли як краще. Звісно, вони не хотіли погано щось робити, а просто подумали, що діти об'їлися грибів якихось, наркотиків, е, в них поплавило мозги, і вони почали це все вигадувати, видумувати. Ну, і ми робимо це для, ну, для доброї справи. Ну, але лікар сказав, божевільні ви, які ви їх привезли. Сьогодні також можемо е, проаналізувати своє життя, чи не робимо ми божевільних якихось е, поступків, таких, які, ну, які перешкоджають твердо вірити. Наше життя також може, е, практичне життя, касувати віру. Бо коли ми віримо тільки в матеріалізм, то касуємо віру. Касуємо віру, не дозволяємо Богу діяти. Бо ми тільки віримо в те, що бачимо. Все. Раціоналізм. Раціоналізм так це і є, вірити в те, що бачиш, а не вірити в Бога. Бо Бога ти не бачиш, то як ти можеш в нього вірити?
Блаженні ті, хто вірують, не бачачи. Вчора ми про це говорили. На горі об'явлень цього дня зібралося народу більше, ніж будь-коли раніше. А вчора ми вже чули, що було п'ятнадцять тисяч людей, а сьогодні вже більше, ніж будь-коли раніше. Тобто тисяч уже двадцять-двадцять п'ять, невідомо, навіть вже не порахували. Ледве діти прийшли на звичне місце і почали молитися, явилась Богородиця. Цього разу вона закликала до віри весь світ. Весь світ. Не тільки ті, хто там були, прийшли, а весь світ. Нехай люди твердо вірять і нічого не бояться. Фу, блаженні слова. І нічого не бояться. Тобто вірять і покладають все на віру. Все своє життя покладають на віру, а не на зовнішні фактори. Бо зовнішні фактори завжди будуть лякати. Там війна, там голод, там ще щось, там майбутнє, там чіпізація, там якась іще коронавіруси, ну, різного роду страхи, виклики, астероїди, що тільки цей світ уже не вигадує. Постійно, постійно зовнішні фактори, всі новини впливають на те, щоб тебе залякати. Працюють на те, щоб тебе залякати, щоб ти сидів вдома і тремтів. Просто, ну, завжди жив в страху. Ну, і це сатана від того балдіє просто. Коли ти в страху постійному, то для нього це, а, як бальзам на душу. А Марія каже, нехай люди, нехай ти сьогодні віриш твердо і нічого не боїшся. І так само мені каже, це не якимось там людям колись, це всьому світу. Значить, ти в цьому світі живеш, то і тобі сьогодні Марія каже, не бійся, не бійся твердо вірити. Не бійся визнавати, що ти віруючий, не бійся з вервицею ходити в руці, не бійся в ресторані їжу похрестити або десь в компанії, на роботі. Не бійся, не бу-, не бійся бути віруючим, таким, щоб всі знали, що ти віруючий. Да, всі будуть казати, що ти крейзі, сумасшедший, божевільний, як, ну, бо тут дітей повезли вже в божевільню, бо вони просто вірили. Ну, вони не вірили, вони твердо вірили, вже сто процентів вірили, бо мали цю, скажімо так, ласку бачити Марію, але втратили благодать вірити, блаженство вірити не бачачи. Лікарка, яка супроводжувала дітей і спостерігала за ними під час цього явління, захотіла торкнутися Божої Матері. Ну, лікарка невідома, яка їх супроводжувала, напевно, <laughs> теж якась психо, психотерапевт або психоаналітик, невідомо.
І коли діти піднесли її руку до плеча Богородиці, відчула, як крізь неї пробігло якесь тремтіння. І вона, агностик, за переконанням, визнала пізніше, тут відбувається щось дивне. Агностик, за переконанням, невіруюча, і все одно е, сказала, що тут щось відбувається. Тобто вона не хотіла визнати, що це там Марія, та то правда, то... Але сказала, що ну, не просто вони то придумали, не, не є це вигадкою або ще чимось, бо відчула. Марія дала відчути себе, свою присутність. Як багатьом людям тут в Меджугорі на горі дає відчути цю присутність. Багато свідчать людей, які тут були, те, що відчували тут присутність, запах троянд, запах, різні запахи, різний стан миру, спокою. Тобто Марія тут дає відчути це, відчути. Не показується всім, але відчути дає себе, хто, звісно, хоче відчути. Бо ця лікарка захотіла відчути, не просто е, прийшла собі, а вона прийшла і, і хотіла відчути, хотіла торкнутися Божої Матері. Тобто, якщо ти хочеш сьогодні торкнутися Божої Матері, то попроси в неї, і, і вона тобі дасть відчуття. Хочеш, то проси, хочеш, то спілкуйся і отримуй. Цього ж дня Богородиця в чудесний спосіб зцілила одну дитину, Даніеля Шитку. Батьки принесли його, щоб молитися за його зцілення, і Богородиця пообіцяла їм це, але за умови, що батьки молитимуться і поститимуть із твердою вірою, після чого хлопчик був зцілений. Бачимо, практична порада, як бути зціленим, як бути зціленим, або навіть щоб дитина була зцілена. Попросити в Богородиці, молитися і постити. Неймовірно. Все так просто. Каже Марія, за умови, що батьки молитимуться і поститимуть, із твердою вірою. Це велика, велика, велика дуже, е, не, не тільки молитися і постити, а в першу чергу тверду віру мати. З твердою вірою і з повним переконанням, що ця молитва і цей піст дадуть цей результат. Не, не так, що я буду молитися, трубити, але не вірити в це. Немає сенсу молитися або навіть постити. Можна рік часу на хлібі і воді прожити, але не вірити. Не мати твердої віри, то не буде результату. Не буде. Без, без твердої віри нічого не буде. Краще, якщо не маєш тверду віру, то нічого не роби. А спочатку здобудь ту тверду віру, а потім в цій твердій вірі починай робити.
Ну, але іноді можна і все зразу почати. Не маєш твердої віри, то молись, пость і здобудеш цю віру. Бо це як три компоненти, які е, функціонують одночасно. Тому треба м, брати то, і то, і то, і то. Але не відкидати. Тверда віра – це найголовніше. Після чого хлопчик був повністю зцілений. Сьогодні прагнеш зцілення, прагнеш, потребуєш зцілення, може. Можливо, потребуєш зцілення своєї дитини. То Марія дала ось спосіб. Сьогодні. Сьогодні це зроби. Пообіцяй е, Марії, що будеш молитися і постити, і мати тверду віру, і отримаєш це зцілення. Неймовірно, Марія дарує таку благодать і закликає до твердої віри весь світ, нас, нас, тебе особисто, мене особисто, до твердої віри. Тож давайте сьогодні будемо твердо вірити, бути сто процентів переконані, що Бог живий і діяльний, і прагне нам щастя, добра і миру. Будьте благословенні! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.